Днями ізраїльська армія заявила про те, що взяла на озброєння новий безпілотник. Про нього відомо зараз небагато, окрім того, що може летіти він на швидкості чотириста кілометрів на годину понад тисячу кілометрів, виконувати одразу функції як і атакуючого дрона, так і спостережного дрона. Тобто розвиток цих технологій є максимальним зараз. Також, як і нашу війну називають війною дронів та артилерії. Це основні засоби, які зараз вживаються. І от саме про питання авіаційні та дронові будемо говорити далі. І до нас доєднується Геннадій Хазан, експерт із авіації та президент Всеукраїнської громадської організації пілотів та власників приватних літальних апаратів ООПА Україна. Пане Геннадію, раді вас вітати. Доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отож, почнемо, мабуть, ми із приємного, ну, на жаль, не такого часто, як би нам хотілося, це вдалі атаки наших безпілотників по аеродромах у Росії. Так, і одна із них, із оцих крайніх атак, сталася в Ростовській області, і там було пошкоджено кілька літаків, що є вже доказано на фотографіях. Що відомо про цю атаку детальніше, ну і як би нам проводити побільше таких атак?
Я вам е, величезну таємницю розкрию, що о, о, Богу дякувати, е, з атакою було все нормально, і російські літаки уражені. І на цьому я е, поставлю крапку, тому що має бути туман війни, і я, як свідома людина, не маю сказати, та ви знаєте, ви ж не знаєте, я вам зараз все розповім. Насправді, Богу дякувати, відбуваються системним чином вже атаки на російські летовища і на російські літаки. І наші не брати, не сестри, ті, які там е, мешкають за поребриком, мають розуміти і мають собі усвідомлювати, що ураження авіаційної техніки на летовищах російських – це є досить серйозний елемент, який, Богу дякувати, він нам вдається. І в подальшому ми, Україна, Збройні сили України будуть тільки покращувати коефіцієнт ураження російської авіаційної техніки. Так буде, буде далі до того часу, поки не буде повної капітуляції на Російської Федерації.
Пане Геннадію, якщо переформулювати це питання, так, то наскільки важливо атакувати літальні засоби противника на місцях його базування? Ну, по-перше, це легше, ніж збити його в повітрі, це зрозуміло, так? Але до яких наслідків потім це приводить, коли руйнуються аеродроми не лише на території тимчасово окупованій, ми бачили супервдалі удари атакамсами по летовищу, де зберігалися чи стояли там військові вертольоти, там кількість одиниць на десятки йшла знищеної техніки, але і атаки на ті аеропорти ті, або ті базування, місця базування на території Російської Федерації.
Я вам хочу зазначити, щоб наші всі глядачі розуміли, що таке уразити аеродром, а що таке його знищити. Знищити – це є, знаєте, тільки ядерним вибухом можна його знищити. Уразити, вивести з ладу на вісім годин, на дванадцять, на добу, на три доби. Тому що все ремонтується, все відновлюється. І ми маємо бути дуже свідомі того, що такі речі відбуваються. І ми маємо розуміти, що аеродроми ремонтуються. А от ураження техніки авіаційної, навіть якщо одна кулька вольфрамова прилетить і проб'є двигун або якийсь агрегат, це відразу все в ремонт. Треба витягати, шукати, робити. Це не доба, це вже тижні, а місяці. В деяких випадках, випадках е, старих літаків Російської Федерації, які випускалися під, за часів Радянського Союзу, навіть і неуможливлення їх е, ремонту. Е, такі як Ту дев'яносто п'ять, е, тут е, інші, інші їхні бомбардувальники, тому що ті, які не випускаються на сьогоднішній день на території Російської Федерації, капітально відремонтувати, якщо буде е, така, ну, потреба, а вона буває під час сильного ураження, може і не відбутися. Тому е, ви добре слово сказали, добру фразу сказали про те, що маємо уразити, уражувати авіаційну техніку на аеродромах Російської Федерації. Чим більше ми уразимо техніки, пошкодимо, ушкодимо її, тим менше, е, менша кількість буде наших повітряних тривог, які нон-стоп лунають і змушують нас, громадян України, шукати собі е, захист. Чим більше буде знищено авіаційної складової е, або елементів авіаційної складової Російської Федерації, тим безпечніше буде нам, громадянам. Ну і е, обумовлено і нашим військовим.
Ну, це теж така свого роду тактика маленьких порізів. Звісно, ми не можемо...
Тисячу, то є тактика тисячу порізів.
Тактика тисячі порізів, так, бо маленьких кроків, і вона хоча б на тих вісім годин, але тим не менше свій успіх приносить. Але і без того російська авіація, знаєте, якось так самознищується <laughs> в повітрі. В наших повітряних силах підтвердили, що не причетні до крайнього збиття ворожого штурмовика Су двадцять п'ять, ну, знищили самі. Випадково, не випадково, то вже інше питання. Як в Російської Федерації взагалі зараз справи з авіаційною складовою?
На превеликий жаль, в них велика кількість літаків лишилася з часів Радянського Союзу. В нас було в свій час їх немало, але е, в нас було прийнята інша е, інше рішення. Ми вважали, що в нас ворогів більше нема, можна все
Можна на газ поміняти, наприклад.
на газ, порізати, продати. Ми не забуваємо, як у нас всі, ем, ну, велика кількість політиків продавала. Я знаю військових, які ховали літаки, ховали літаки, щоб їх не продали.
Ого.
Я вам повторюю дословно, маю особистих друзів, авіаторів, льотчиків, які на початку двотисячних років ховали літаки унікальні, учбово-бойові літаки, які мають подвійну кабіну, то все ховали від того, щоб комісія їх не побачила, щоб не продали, як, які знаходяться в доброму стані. Тому що люди усвідомлювали собі, що учбово-бойовий літак – це, власне, той літак, який дає можливість вводити новий склад, вчити молодих пілотів і тощо. А за ними всі, всі їх шукали, щоб купити за копійки, ймовірно, тому що ми всі розуміємо, якщо купити літак там за три мільйона доларів, які коштують там тридцять мільйонів, то маленька різниця, дельта десь там собі на якійсь фільтрах опадає від осаду такого грошового. А і це призвело до того, що е, політично в Україні на авіацію дивилися там, не знаю, в десятий, двадцятий, в сорокову чергу, бо в нас ворогів нема. А так в, в, припадком виявилося, що в нас є потужніший е, ворог, нам треба мати авіацію, а авіації як такової вже, ну, лишалося там, ну, певна кількість літаків, ну, не буду говорити там, яка кількість, певна кількість літаків лишилося. І виявилося, що цієї певної кількості літаків, на превеликий жаль, не вистачає. На превеликий жаль, наші літаки збивали під час повномасштабної війни, на превеликий жаль, гинули наші пілоти. І коли треба рухатись далі, вводити нових і то все, у нас, знаєте, так нечудово виявилося, що літаків бракує. І дайте нам еф шістнадцять. Ви знаєте, мене як людину авіаційну дратує тематика, коли люди е, кажуть, дайте нам еф шістнадцять. Я кажу, а чому ми не просимо дати нам авіаційну плат, е, платформу, де не один е, цвох тільки, а є молоток для цвоха, захисні окуляри для тої людини, яка буде бити, і багато-багато іншого. А що таке?
І пальне.
І тоді задається питання, люди, якщо ви не розбираєтесь, то тоді, ну, почитайте там Вікіпедію. еф шістнадцять – це є елемент авіаційної платформи. Там входить низка літаків, які вказують, знаходять цілі, вказують цілі, підтримують. Літаки поля бою, які ті А десять бородавочники, гвинтокрили бої, штурмові і низка інших транспортних літаків. Це має бути, Україна має просити авіаційний комплекс.
Надати авіаційний комплекс, в який ходить низка літаків, ем, підтримки бойових літаків, е, спеціальні е, елементи, мають бути навчені нас технічний персонал, мають бути, дивіться, тому що це, ця техніка американська. Там, крім того, що мають бути спеціалізовані е, м, обладнання для проведення будь-яких робіт, вони, вона ще дюймова, наша метрична система не підходить. Тобто не дайте нам тільки літаки, е, треба просити наших партнерів передати нам систему, платформу авіаційну. Тоді, знаєте, коли ми знаємо, що ми просимо, то наші партнери розуміють, що ми розумні, розумні, і вони розуміють, що ми готові прийняти авіаційну платформу. От про це я говорю вже більше року з екрану телевізора. Дякую.
Ну так, власне, це і вирішує всю ефективність використання цих літаків на полі бою. Так, вони не самі по собі літають і не самі по собі наносять ураження. Те, що ви сказали, це, ну, насправді так воно і працює. Без цих всіх елементів від еф шістнадцять сподіватися якогось чуда на фронті неможливо. Так, єдиничний літак чи десять, чи двадцять літаків можуть бути просто сліпими в результаті відсутності тих чи інших елементів, радарів і так далі.
І можуть стати додатковою ціллю.
Ви сто відсотків, ви сто відсотків праві. Росіяни, коли піднімають міг тридцять один, вони піднімають свій А п'ятдесят на базі Іл сімдесят шість, який вказує цілі, то все. Ну ми не маємо бути е, ну, не, не розумніше від них. Ми розумніше від них. Але я завжди кажу, що мають працювати фахівці. Не люди, які там собі дурень думкою багатіють, а має бути фахівець в тій справі. Він розуміє, що йому треба е, ціла абетка, а не пара літер з тої абетки. Тому що, е, наприклад, еф шістнадцять, він має е, бортовий е, локатор, має, але він певної дії. А локатор, який стоїть на АВАКСі, система, яка дивиться чотириста-п'ятсот кілометрів бачить і супроводжує там більше сотні цілей, і може перенаправити літак, не пілот буде думати, яку йому ціль уразити, тому що е, йому з кабіни дуже вузько видно. А офіцери, які на борту великого літака, бачать ціле поле бою і пілоту вказують, яку в першу чергу треба уразити ціль. Тоді ефективність буде наближатися до одиниці. А не так. Пілот полетів, він розумний, його навчили, він щось побачив на своєму локаторі і зробив пуск, ну, Богу дякувати, попав. А може не попасти. Ракети теж коштують сотні тисяч доларів. Тому я кажу, що, повторюся четвертий раз, ми маємо просити в наших партнерів авіаційну платформу, авіаційну систему. Тоді тільки воно буде е, працювати ефективно. То так само попросити танки і не попросити системи е, глобального розмінування. Ну, дали нам танк, дали цілий Абрамс, але він до першої там другої чи третьої міни, яку, яку не витягнули з землі або не роззброїли. Розумієте? Тому, коли ми щось маємо просити і просимо наших партнерів, ми це маємо робити свідомо, розуміючи, що насправді нам потрібно і, і, і що треба зробити для того, щоб коефіцієнт ураження майбутніх цілей до, ну, довести, доводити до одиниці. Це неможливо, але старатися треба.
Пане Геннадію, пане Геннадію, ви, раз ви вже згадали про міги, то, як то кажуть, сам Бог велів, велів до цього питання перейти. Минулого тижня ми побачили, що літак, який змушує всю карту України червоніти і деколи до тривог, пов'язаних із ним, ставилися легковажно, не йдучи в укриття, ми побачили, що з нього таки можуть вилітати кинджали і прилітати також, і від оголошення цієї тривоги до прильоту може минути менше десяти хвилин. І, власне, обговорювали це питання, була така ініціатива, щоб не оголошувати, якщо є певність, що він летить без, власне, кинджалу, чи з муляжем, чи це просто якийсь тренувальний виліт. Яке ваше ставлення до такої ідеї? Бо зараз ми вже бачимо, що тривоги можуть закінчуватись прильотами навіть через міг. І чи реально якось виявити, достеменно знати тренувальний політ, де тренувальний?
Я хочу, на превеликий жаль, вас поправити щодо е, тих цифр, що ви надали. Ви, ви сказали десять хвилин. З місця пуску до самої дальньої е, точки ураження в Україні до Закарпаття е, він летить, по пам'яті кажу вам, шість з половиною хвилин. шість з половиною хвилин з місця пуску в Російській Федерації до Закарпаття. До е, Харкова щось хвилина десять летить, по пам'яті кажу, до Києва дві з половиною хвилини, ну і далі пішло. Я пам'ятаю, щоб ви розуміли. Е, тепер, як би мало би це працювати? Я з фахівцями спілкувалась, спілкувався, і ми дуже довго над цією тематикою думали і прийшли до якого висновку, що мають бути колір небезпеки. Наприклад, повітряна тривога. Оголошується повітряна тривога, люди розуміють, що є небезпека, працюють в нормальному режимі. Потім, наприклад, помаранчевий режим, да, потім там червоний і там ще які, ну там чотири, чотири може бути тривоги. Крапка. Якщо будуть кольори тривог, і вони, і люди будуть розуміти, наприклад, коли оголошено самий, наприклад, там помаранчевий, то самий четвертий рівень тривоги. Все, людина має, наприклад, дві з половиною чи дві хвилини шукати порятунку поруч з собою. Все, не то, що має, я тут маю двадцять хвилин вийду. Ні. Якщо, наприклад, оголошується в якомусь місці Помаранчевий рівень тривоги, то людина розуміє, має там дві хвилини сховатися. Вона ми і тоді має працювати держава, мають бути зроби, зроблені бетонні укриття на зупинках цивільного транспорту, щоб будь-яка людина, знаходиться в будь-якому місті, могла сховатися, е, е, зайти в бетонне укриття. Наприклад, в Ізраїлі є е, системи на зупинках е, громадського транспорту, де громадяни можуть сховатися під час повітряної тривоги.
Пане Геннадію, я з вами погоджуюся, що в будь-якому випадку тривога повинна бути для того, щоб люди самі приймали рішення, щоб ніхто за них не приймав рішення, потрібно ховатись чи ні, а людина сама повинна розуміти, коли і як вона буде ховатись, але повідомлення все рівно повинно бути. На жаль, час на сьогодні в нас вичерпався розмови, дуже жаль, але дякуємо вам на сьогодні. І заключна у головному за день розмова була із Геннадієм Хазаном, експертом із авіації та президентом Всеукраїнської громадської організації Асоціація пілотів та власників приватних літальних апаратів.